KOBLEVO 40 років, 31 кращих з яких ми працюємо у незалежній Україні. На день народження прийнято піднімати архіви, але давайте будемо чесними. Ніхто не дістає камеру, коли реально працює. Тому у нас здебільшого фото, як ми святкуємо. Ні, ну а яким ще має бути виробництво вина, якщо не веселим? Кажуть, що 40 років не святкують, а ми будемо. Бо це заводу тільки 40, а виноробством в Коблеве займаються вже сотні років. KOBLEVO – це спершу Dream Team. Люди, які дбають про виноград, як про дитину. Ще, здавалося би, от-от і поведуть лозу до школи. Це люди, які говорять про кожну пляшку так, ніби їх пов'язує love story. Люди, які вже о 4:00 ранку збирають виноград, коли весь світ ще спить. KOBLEVO – це наші супергерої. Ну а вже потім найбільша площа виноградників у всій Україні. Цілих 2000 гектарів, які за день і не обійти. В KOBLEVO добре знають, що не існує двох абсолютно ідентичних пляшок вин. Як не існує однакових відбитків і не існує однакових облич. Бо погодні умови роблять кожну пляшку натурального вина унікальною. А в нас воно саме таке. Щороку 10 мільйонів пляшок і щороку 15 мільйонів людей, які це вино обожнюють. В KOBLEVO добре знають, що гарне вино – це не спринт, а марафон. Це винахідливість та планування, а також факапи. І те, що часом неможливо спланувати. Ми пережили багато – засуху, повені, морози. І тепер переживаємо війну. Але наперекір всьому продовжуємо працювати і вже зібрали врожай 22-го року, з яким всі разом будемо святкувати перемогу. Українське вино – це KOBLEVO.